Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось уже я висадила свій перчик Геркулес і жовтий кубовідний. Тут у мене в цьому рядку два рядочка вийшло на цій грядці. Получило шістдесят два штуки. Я вже висадила, а ви вже, друзі, хто висаджує перець, висадили чи ще ні? І нічого, у нас сьогодні похмура погода. Йде маленький дощик. Гарно вон там сусідки цвітуть яблуні. Ось, а це моя клубніка кабрило ремонтантна. Я квіточки зриваю, оставила оце декілька, щоб вона добре розкущилася і дала мені вуса. Он там вже, бачу, випускає. Деякі кущики починають випускати свої вуса. Так що перчик уже на місці, буде рости. Якраз добре, що така похмура погода, нема сонця. Він, я думаю, гарно переживеться, хоча я його висаджувала стаканів чотириста вісімдесят мілілітрів. Ось уже в мене в теплиці тут починає цвісти томат. Це томат каста. Ось. Треба вже його підгодувати і по листу, по цвіту обробити борною кислотою обов'язково, для того, щоб була гарна завість. Це я попікірувала Дебарево царський. Гарненько він пішов рости. Ось так. Цвіте моя полуничка, хоча трошки заросша, але цвіте. Так. Це мої розсада томатів під парничком з агроволокна. Агроволокно. Я їх садила вісімнадцятого квітня перед від'їздом в лікарню. Ось так вони виглядають. Гарненькі. Один раз я їх підгодувала добривом для розсади, і вони стояли ось тут, в цьому парничку. Такі парнички гарно, у ньому зберігається тепло, не палить сонце, якщо на вулиці спека. Так що такий парничок повинен бути, хто держить дачу.
чи огород. Можна посадити сюди й огірочки, гарно вони розвиваються. Так що, друзі, отак. І це розсада, яка була посаджена в ґрунт тридцятого березня. На її падав сніг, і не один раз, а два. Були морози, вон там навіть є таке, що примерзла томати, бо в нас було, бачите, вон таке місце. Ну, а в основному так нічого. Ростуть собі потихеньку, але різниця між тим, що була вирощена розсада е, в ящиках і попікірована ось цей парничок, то виглядає та набагато краще, ніж ця. Але нічого, ця більш така буде закалена від повітря, на якому вона росте. Ну так, теж я вже раз її підгодувала, трохи прополола, але зілля все одно росте. І мені подобається краще висівати е, ящики, а потім пікірувати, ніж оце, бо дуже багато зілля і приходиться дуже багато стояти і прополувати. Ось так, друзі, вже висаджені помідори у відкритий ґрунт. Себе почувають гарно там на тій стороні теплиці цієї з моєї великої. Отам під укриттям вже починають цвісти кабачки Іскандер і давати вже маленьку завість, потім покажу вам. Так що через розсаду можна вирощувати все. І кріп, і бурячки, і кабачки, і огірки, все можна через розсаду, туди буде воно швидше все і раніше. І можна з маленької ділянки зібрати два врожаї. Там вдалині росте, цвіте, вже доцвітає клубника Клері, ранній сорт. А ось там моя клубника Хоней стояла в воді, і я підсипала її тирсою. Не подобається мені теж та тирса. Будемо все робити тільки на агроволокно, щоб було менше роботи, краще догляд за нею. Оце моя кабрило. Хочу, щоб вона потім другий раз зацвіла, ще її декілька разів підгодую. І на цьому буде все. Вона, мабуть, дасть мені вуса. Воно вже, бачите, починає. Квіточки я обриваю.
Вже вона починає деякі кущі от, ділитися. Викидає цей сорт дуже багато, вон, бачите, вже вуса дає. Викидає дуже багато квітоносів. Я оце хожу і обриваю їх. Ось бачите? Оце так, отакий квітонос. Все обриваю і викидаю, щоб дала гарні мені кущі, добре розділилася і дала вуса, щоб я могла її розвести собі. Отак викидає дуже гарно вона ці квітоноси, багато так, але треба є, щоб частіше її підгодовували. Ось так, друзі, отакий вигляд. Всім бажаю міцного здоров'я, благополуччя. Уже там вдалині моя жимолость зав'язалася, але що випав на неї сніг, не дуже рясно вона в цьому році. Гарненький дощ іде, так що хай іде дощик. Не дивлячись на те, що було так мокро, стояла вода, але вже постояло півтори неділі без дощу і стало сухо. Так що, друзі, всім до зустрічі, гарного дня і всього самого найкращого.